Доброго дня, Андрій Добрянський, директор з комунікацій Українського конгресового комітету Америки, і дякую, що запросили мене. Почнемо з останнього дипломатичного кроку Трампа. Трамп каже, що хоче залучити президента Туреччини для допомоги в урегулюванні війни між Росією та Україною. Чому він звертається до Туреччини? Бо він не отримує достатньо допомоги. Або не знаходить людей готових співпрацювати з ним серед лідерів західної Європи. Вони займають жорстку позицію. Звісно, ми знаємо, що турецьке керівництво активно підтримувало Україну. Їхня початкова військова підтримка та жорстка позиція щодо Криму були вирішальними. Думаю, Трамп, розчарувавшись у деяких лідерах НАТО, звертається до таких як Ердоган, з яким мав добрі стосунки. Ми знаємо, що запланована їхня зустріч. Залучення Туреччини вигідне і Америці і Україні. Чи ви вважаєте, що крок Трампа щодо залучення Ердогана може бути ефективнішим за попередні спроби? Турецьке керівництво рішуче підтримує Україну, не визнає окупованих територій і готове надіслати миротворців, коли буде потрібно. Це безумовно те, чого Росія не хоче бачити на землі. Вони точно не хочуть бачити їх на землі в Херсоні, так близько до Криму. Отже, це ще один спосіб тиску, який Америка може застосувати до Росії тиск на Росію зрос лише нещодавно, коли санкції продовжили на наступний рік. Ми також чули розмови про додаткові санкції в Конгресі. Після угоди щодо мінералів Америка дозволила продаж зброї Україні та виділили 350 мільйонів доларів на підготовку пілотів. Волезенекщоорднерій самофріанті мільяндалесфотрені Україні Пайлес. Усі ці кроки разом це додатковий тиск на Росію. на початку каденції Трампа тиск відчувала не Росія, а Україна. Ви б назвали це невдачею переговорного процесу Трампа і Путіна. Щодо цієї розмови між Трампом і, можливо, Ердоганом. Я думаю, що команда Трампа дуже зацікавлена в тому. Щоб знайти якісь успіхи, позитивні результати в своїх очах. Вони обрали Стіва Віткофа спеціальним представником і відправили його на близький схід. Він зміг виконати лише невелику частину своєї роботи. його завданням було звільнення будь-яких заручників, яких тримав Хамас. Він домігся невеликого звільнення, але перемир'я розпалося. Хоча його вважають головним переговорником на Близькому Сході, він не повернувся для переговорів з Хамас. Його відправили до Москви чотири рази, але він не привіз результативних мирних переговорів. Тепер він працює в Ірані, намагаючись укласти угоду для президента Трампа, яка більше-менш буде такою ж, яку президент Обама узгодив 10 років тому. Але президент Трамп скасував її одразу після того, як прийшов до влади. Отже, для мене цей тиск на Росію та поточна переговорна позиція виглядають так, що Білий Дім не тільки оголосив про готовність відійти від участі в переговорах, а й просто шукає що-небудь, що можна було б представити як успіх у зовнішній політиці. І здається, що Іран стане цією країною, а не Росія чи близький схід. Добре. А щодо Китаю, сі незабаром відвідає Росію. Як ви вважаєте, чи може це бути частиною тиску на Путіна для завершення війни? Можливо, з китайським тиском на нього? Це більш ймовірно, ніж подальша підтримка Росії з боку Китаю. Китай повинен зосередитись на своїх внутрішніх і міжнародних справах. Внутрішні проблеми країни пов'язані з виробництвом і економікою через скасування торгівлі з Америкою та підвищення тарифів. Китай шукає нових партнерів у тихоокеанському регіоні, розширюючи торгові угоди. Тому у Китаю є більш важливі пріоритети ніж підтримка Росії. Ми знаємо, що економіка Росії переживає труднощі, різке падіння цін на газ їм зовсім не допомагає. Тому, на мою думку, більш ймовірно, що розмова, яку матиме сі, полягатиме в тому, щоб і Путін завершував справи, а не Трамп звернувся до Зеленського з проханням завершити війну. Але ми знаємо, що Китай має велику економічну проблему через торгову війну. І виходячи з цього, якщо сі якось зможе змусити Путіна відступити, ви думаєте, що Америка може знизити тарифи на Китай у відповідь. Я думаю, що це не є основною метою тарифів. На жаль, ми знаємо, що в багатьох розмовах, які команда президента Трампа веде з усіма 70 або 80 країнами, проти яких він підвищив тарифи, він або команда Білого Дому. Згадували військові цілі для Америки і деякі з них це стосуватиметься ЄС та їхніх позицій щодо Гренландії, а також переговорів з Мексикою щодо наркокартелів. Однак щодо Китаю, це фундаментальна боротьба, яку Америка в цілому там Конгрес, Пентагон, Державний департамент хочуть докорінно змінити свою залежність від Китаю тому, навіть якщо президент Сі проведе розмову з Путіним і це допоможе завершити поточні бойові дії. Я не думаю, що це достатньо для того, щоб змінити напрямок Білого Дому щодо Китаю в цілому. І давайте поговоримо про реакцію Трампа на перемир'я. Трамп тепер називає триденне перемир'я Путіна великою перемогою, але раніше Білий Дім був явно незадоволений і сказав, що це не те, чого вони очікували. Чому така зміна тону? чесно кажучи, рейтинг президента Трампа зараз менше 40% Він намагається сказати все, що можна назвати перемогою для нього. Протягом наступних 4-6 тижнів до кінця травня або червня. Америку очікує велике сповільнення економіки через скасування більшості вантажних суден з Китаю. Зокрема, контейнерні судна не прибувають ні з Китаю, ні з країн, що отримують китайські деталі. Джоналистика іскодінайте Сейсовес Кост аропотінгетдеарно скеджулд контейнершипскамінфромчайна о ені кантрі, де росів чайні парцфодеґудзяками. Команда Трампа готується до негативної реакції в пресі через сповільнення економіки, і Трамп буде заявляти, що триденне перемир'я це перемога. Кожного разу, коли він може сказати перемога, він це робить, але це не зміна політики Америки, це просто риторика Америки, яка намагається підняти рейтинг президента зараз і деякі підозрюють, що за лаштунками відбувається більше. Можливо, Путін пообіцяв Трампу щось за лаштунками. Ось чому Трамп виглядає щасливим через це перемир'я. Але чому він все ще довіряє Путіну? Чесно кажучи, президент Трамп краще реагує на автократів ніж на демократично обраних лідерів. Він знає, що ці люди залишатимуться при владі довго і мають великий контроль, тому йому не потрібно турбуватися про угоду з Зеленським. команда Зеленського була рішучою, що угоду має ратифікувати Верховна рада. Це не те, що взагалі обговорювалося б у рамках угоди з Росією чи іншим автократичним режимом Тому президент Трамп значно більше віддає перевагу міжнародним переговорам з автократами, де немає потенціалу для того, щоб демократичний законодавчий орган щось зіпсував для нього. Але Трамп справді може втратити довіру до Путіна. І якщо ми побачимо це, що буде далі? Я думаю, що з більшою ймовірністю ми побачимо збільшення тиску. Законодавство в Америці готове йти до санкцій, жорстких санкцій, які Сенат обговорював вже деякий час. Їх підтримують понад 70 спонсорів. Єдина проблема полягає в тому, що Палата представників Конгрес все ще обговорює національний бюджет. Ми за місяць від голосування з цього питання може пройти і більше часу, і це приклад того, коли внутрішня політика сповільнює зовнішню політику. Це трапляється постійно з допомогою Україні. Ми вже рік працюємо над конкретним законодавчим актом, а раптом виникає внутрішній американський спір про аборти чи права на зброю, і це скасовує весь законопроєкт. Є способи збільшити тиск на Росію через Конгрес, але спочатку потрібно вирішити розбіжності щодо бюджету, а потім зосередитися на санкціях. Добре, ми ще повернемося до санкцій, але зараз до Європи. Президент Польщі сказав, що Трамп зрозумів реальність і може запровадити жорсткіші санкції, щоб змусити Росію зупинитися. Ви думаєте, це може спрацювати? Я Думаю, що санкції загалом спрямовані на те, щоб тиснути на всю систему Російської Федерації вони швидко вичерпують кошти, не мають зовнішніх інвестицій і потребують солдатів з північної Кореї та радників з Китаю для переміщення своїх військ. Тож для Росії це вкрай важка ситуація. Чим більше тиску буде з боку Америки за допомогою подальших санкцій, тим більше хаосу це викликає всередині Росії. Оголошення Європи про повне усунення постачань газу та нафти з Росії. До 2027 року ще один спосіб тиску, щоб змусити Росію змінити політику або зіткнутися з економічними проблемами. Як ви оцінюєте поточний етап торгової війни і який загальний настрій серед американців з цього приводу? Що стосується торгової війни, яку Америка розпочала з понад 80 країнами, нам обіцяють, що є кілька країн, з якими вже є хороші режими нульових тарифів, як Південна Корея, Японія, Індія, однак немає жодних шансів, що будь-які з цих угод будуть підписані цього року. Нас запевнили, що замість угод ми отримаємо рамкові угоди подібно до першої угоди, яку Україна і Америка повинні були підписати ще в лютому, яка призведе до торгової угоди з іншою країною. Тому, враховуючи, що торгові угоди з іноземними урядами займають роки на переговори. Мало ймовірно, що ми побачимо підписання цих угод до початку нового конгресу в 2027 році. Люди цікавляться, чи залишить Трамп тарифи на рівні 10%, якщо угоди з більшістю країн не буде, оскільки зараз ми на паузі від 40% тарифів, оголошених у квітні. І нарешті про нафту до речі, ціни на нафту падають, а партнери ОПЕК Плюс збільшують виробництво, що підриває Путіна. Чи дає це Трампу додаткові важелі впливу на Росію? Це допомагає Китаю та іншим країнам, які отримують нафту від Росії, адже вони тепер можуть платити за неї значно дешевше з падінням глобальної ціни на нафту Росії та Ірану стає гірше і вони більше використовують свою техніку проти України. Ми знаємо, що резерви Росії скоротилися на понад 100 мільярдів лише за минулий рік. Це величезна сума грошей, яку їм потрібно відновити. Навряд чи це станеться, що вони відновлять свої резерви за життя Путіна. Тож це справжнє свідчення того, що Путін зруйнував економіку свого народу принаймні на одне покоління, і той, хто прийде після нього, матиме величезну роботу, щоб відновити ці резерви в країні, тому що в його житті навряд чи можна буде повернути фінансові резерви на рівень, на якому вони були раніше. Добре. І на сьогодні як би ви оцінили торгову війну? Це перемога для Трампа чи ще занадто рано про це говорити? це не перемога для Трампа. Він розпочав торгову війну з понад 75 країнами. Більшість з них наші союзники, яких він намагається ослабити через торгівлю, бо вважає, що Америка перебуває у ослабленій позиції. Хоча ми маємо одну з найбільших економік у світі. Наша економіка скоротиться цього року через торгові війни, що змінило ставлення союзників та країн у Тихоокеанському регіоні, які тепер орієнтуються на Китай. Вони вважатимуть Китай більш стабільним і надійним партнером, ніж Америка. Європа почне розвивати власний централізований банк і систему облігацій, щоб стати фінансовим резервом світу через 10-15 років, замінивши Америку після Другої світової війни. Я побачив смішний коментар в інтернеті від американця: крок один скасувати санкції, крок два вибачитися, крок три сподіватися, що нас пробачать. Так, Це те, що ми фактично оголосили економічну війну більшості світу без попередження, без жодних обговорень з іншими світовими лідерами. І це матиме довгострокові наслідки за початок цієї економічної війни з іншими країнами. І коротко, як ви бачите розвиток війни? Чи може Трамп насправді домовитися про припинення вогню? Я думаю, що поки Україна продовжує працювати зі своїми західними союзниками, щойно отримали нову партію зброї на 50 мільйонів доларів 350 мільйонів доларів на тренування in weapons sales, $350 million in training announced that the United states will allow with outside funds to go forward from the united states armories. Україна зміцнює протиповітряну оборону підтримує ППО та розширює діапазон дронів завдаючи удари які росія не може ігнорувати Незважаючи на економічний тиск, потужна українська армія продовжує захищати Україну. На мою думку, є лише один можливий шлях уперед: це крах Росії. Okay. Дякую, Андрію, за інтерв'ю. Дякую, що приєдналися до зустрічі.